Право власності, після чого ми виходимо всі разом і розмірюємо територію. На сьогоднішній день е, фірма, котра робила детальний план, Центр ринкових досліджень, зробили, і в нас в міській раді було п'ять пробних варіантів е, проєктів землеустрою для учасників АТО. О, Оля Мирославівна дзвонила до них, бо їм там треба зразу сусідів підписувати. Є інша проблема, що з тими підписами буде, бо, бо не всі є, бо не всі учасники АТО е, є тут сьогодні і не всі підписують. Тим не менше, є п'ять пробних варіантів, вони є підписані, і з ними фірма пішла далі збирати погодження в архітектуру і в земельну.
Павло Анатолійович, ну дозвольте, ну це абсурд.
Прошу.
Ще ніяких сусідів нема. Вся земля є комунальною власністю. Погоджує тільки одна міська рада.
Ні, ну то там, де є, як, коли є проект землеустрою збоку, там є сусіди і підписують сусіди ще.
Сусідів ще нема ні одного, нікому не надано земельну ділянку ні в користування, ні у власність.
В май... Добре, майбутнє. Наразі теоретично тільки суміжні земельні ділянки.
Ну давайте, якщо майбутнє, тоді і пишіть, що всі зі мною погоджували, бо я сусід через ставки. Не давай, бо я чому так нервуюся? Бо приходять е, воїни авто, АТО і приходять до кого? До бувшого військового депутата. І починають, ви нічого не робите, ви там дураки. А я дивлюся, що дійсно нічого не робиться. Бо в яких сусідів шукають. Фактично, е, зараз тут є в нас якісь ще ми гроші виділяємо на детальні плани. То як, відмивання тут грошей чи як то йде? В порядку, ну, ну а як ще розуміти?
Що, що саме?
Ну от зараз ми е, тут будемо затверджувати і давати дозвіл на виготовлення детального плану території для АТО.
Так.
Що це таке?
Там збоку ще додавали.
Там ще збоку додають, бо є ще багато нових заяв.
Інша ділянка. Інша ділянка.
Тобто ще буде, так?
Так.
Ну, значить, ті е, детальні плани готові. Скільки їх вже виготовляють? Вже півроку пройшло.
Ні, Володимир Васильович, давайте ще раз, щоб дійсно не робити. Один детальний план на цю територію було виготовлено в минулому році. За нього заплачено кошти. Тут всі учасники АТО були. Не знаю, правда, хто до вас ходить. Всім було роздано і всім було розказано про те, що міська рада робить за них кожну папку проекту землеустрою. Ці папки фірма зараз виготовляє, ви знаєте, на минулій сесії, наприклад, ми приймали рішення про вулиці. Зразу в кожного буде вулиця, номер ділянки, і відповідно на вулиці є з двох сторін сусіди і власник, ну, майбутній власник тої земельної ділянки підписується, його сусіди підписуються, е, земельний відділ, архітектор, здається, архітектор також. І, і воно йде на затвердження до нас в міську раду. Коли вони то все зроблять, дають нам на затвердження, ми знову пакетом.
Ну, а коли то планується зробити?
Ну, я думаю, в ближчих два місяці повинно точно.
Павло Андрійович, от перше ви зробили помилку, що ви зробили то централізовано, коли закон каже, що кожен має сам замовляти. Це ви перше зробили. І тому люди не знають. Якщо б він сам замовив, він би сам би мав е, з тою проектною документацією. Друге, ви робите помилку, що погоджуєтесь якихось сусідів, яких ще нема. Це є голий е, той, е, проект забудови.
Е, добре. Володимир Васильович, я не придумав собі погоджувати сусідів, значить так хоче законодавство, бо організація, яка робить, вписує їх, значить їх треба.
Павло Андрійович, ви вибрали, ви вибрали ту організацію самі.
Павло Андрійович.
Друга організація давно би зробила.
Організація Центр ринкових досліджень є на сьогодні, напевно, найбільш...
Центр ринковий зайшли самі великі корупціонери, що
Е...
Але робиться добра справа для тих людей.
не знаю.
Ну добре, хай буде так.
Та то є добра справа, а дивіться, півроку вже нічого не роблять.
Ми обговорили питання різне п'ятнадцять хвилин, двадцять максимум.
Я вважаю, що ну так, добре, вже переходимо. Я просто хочу пояснити, бо в нас, здається, в минулому році е, від кінця, від початку дві тисячі п'ятнадцятого року міською радою не було видано там е, жодного іншого кварталу не розроблено, як в попередніх роках і каденціях, тільки для учасників АТО.
Ділянку міської Яворівської сільської ради.
Чеснішого, е, здається, розподілу земельних ділянок ще не було е, в місті, може і в області. Я не знаю, коли всі разом тут собі ділили. Е, правильніше, ніж коли міська рада за кожного платить тих дві з половиною тисячі, бо в середньому так зараз коштує, теж не було. І так вирішили депутати, бо я сам не розпоряджаюся грошима. І ну, йде процес, то ми робимо. Назви вулиць пропонували і їм, дехто писав нам на електронку, пропонував свої назви, на виконкомі обговорювали, вас питався, хто які має назви, затверджували тут вже назви разом із тими, хто став героями, хто загинув.
Значить, можна говорити, через два місяці вони отримають, так?
Бачите, я так з, з досвіду я одне знаю, що краще мені до того не прив'язуватися. Знаю, що п'ятеро вже, можна сказати, з них вже мають, бо вони взяли просто п'ять різних вулиць і робили. Ну, думаю, що два місяці це буде предостатньо. Маю таку надію. Ну, тим не менше, навіть якщо то буде не за два місяці, а за три місяці, то, е, ну, то, то вже ніякої ролі не змінює, бо ми самі робимо і пильнуємо ті документи, а не кожен собі сам ходить.
Павло Андрійович, ще в мене.
Прошу.
Тут мені, не знаю, чи то всім депутатам принесли, принесли ксерокопію звернення до депутатського корпусу Яворівської міської ради. Зареєстровано у вас п'ятнадцятого четвертого дві дві тисячі шістнадцятого року номер двісті шістдесят сім. Воно до вас поступало?
Е, я знаю, про що, про що ви говорите.
Ні, ну, воно поступало до вас?
Так.
Звернення депутата. А чо, а чого ви не зачи-, а чого не зачитуєте?
Поступало, скеровано на комісію. Бо я скерував його на комісію, на комісії буде розглядатися. Ну, кожне звернення проходить комісію і тоді попадає на сесію.
Ну, взагалі-то, взагалі-то в людських,
Е, той смолі попаде на наступну сесію.
ага, в людських радах, е, взагалі-то все, що приходить на ім'я депутатів, зачитується на початку сесії.
Добре, дякую.
Але так, як то вас стосується, ви, напевно, приховуєте, але добре, хай буде так.
Ще що? Немає.
Є, Павло Андрійович, зауваження перед голосуванням.
Прошу.
Ну, якщо зараз буде голосування за питання друге порядку денного, то я б хотів повідомити шановних депутатів, я не буду брати участь у голосуванні, бо є працівником тієї юридичної особи, а щоб не було підозр на конфлікт інтересів, буду утримуватися від голосування.
Ви не є співвласником, але добре, ми то протокольно запишемо.
Це є добре.
Шановні депутати, для того, аби провести друге пленарне засідання дев'ятої сесії Яворівської міської ради, пропоную обрати лічильну комісію згідно до списку наступних осіб. Тріло Богдана Івановича і Федорця Юрія Степановича. Хто за таку пропозицію, прошу. Прошу.
Там прийшов Пундяк Тарас, то він сідає?
А, перепрошую.
Ну і давайте до одного будемо тільки.
Добре, одного, перепрошую, бо ми вибираємо на, на сесію.
Чекайте, ми вже голосували.
Та вже обрали нових лічильників, ну що ви? Хай буде без них.
Ми вже, ми ще не голосували за них, зараз тільки ставлю на голосування.
Давайте голосуємо за нових лічильників і все.
Ставлю на голосування свою пропозицію. Хто за, прошу проголосувати. Поіменно.
Бакунець Павло Андрійович.
За.
Бучко Тарас Богданович.
За.
Вербенець Іван Петрович. Вербенець Уляна Остапівна. Вербенець Юрій Річардович. Винар Володимир Степанович. Грабовський Ігор Андрійович. Грицан Михайло Миколайович. Данило Ігор Володимирович. Дудич Михайло Олексійович. Кононов Андрій Олександрович. Крупенко Олександр Віталійович. Кужель Сергій Петрович. Мартинович Неля Володимирівна. Оліярник Михайло Михайлович. Пирожик Ігор Федорович. Попівняк Тарас Михайлович. Пустовитюк Володимир Васильович. Проданюк Федір Михайлович. Пундяк Тарас Олегович. Сузанська Ольга Мирославівна. Тріла Богдан Іванович, за. Федорець Юрій Степанович. Фульмес Андрій Васильович. Чиж Ігор Ярославович. Шаловило Петро Степанович. Яценів Андрій Степанович.
Так, за двадцять, утрималося двоє, відсутніх троє.
За двадцять, утрималось двоє. Троє відсутні.
Пропозиція підтримана.
Шановні депутати, я перепрошую, хотіла повідомити, Федір Михайлович телефонував до мене і в нього невідкладні справи, тому в нього поважна причина відсутності на сьогоднішньому пленарному засіданні. І ще, якщо з вашого дозволу, лічильники би назвали тільки прізвище, щоб трошки було швидше.
Вербинці, Вербинці,
Вербинців ім'я.
Добре.
Дякую.
Переходимо до розгляду наступного питання про затвердження проекту договору на розміщення тимчасово вільних коштів міського бюджету на депозитних рахунках банку. Зауваження, пропозиції немає. Ставлю на голосування поіменно. Хто за, прошу голосувати поіменно.
п'ять мільйонів, так?
Так. Якщо там ще, ми, певно, вже буде, певно, менше.
Я не розумію, пише п'ять, ви кажете менше, як ми, що ми голосувати? За чотири, за три, ми за десять голосуємо.
Менше не буде.
Ну, то п'ять.
То зауваження, то є зауваження, ні?
Ну, вільні залишки.
Ні, ні, так не буває.
Ні, ну там є п'ять, буде п'ять.
В договорі написано п'ять мільйонів.
Яких немає, можна
Договір коригувати, немає проблем.
Рішення не буде чинне.
Шановні депутати, е, ну, якщо там є п'ять мільйонів і одна гривня, ну, то ми покладемо всі вільні залишки, які є на рахунку. Але я думаю, так як ми сьогодні ще будемо додавати е, при розподілі коштів вільних залишків, я не знаю, чи там п'ять і, і лишається, може лишиться чотири дев'ятсот дев'яносто.
Павло Андрійович, ви розумієте, що не, якщо ми заб'ємо цифру п'ять мільйонів, а положимо чотири мільйони дев'ятсот тисяч, то ми не виконаємо е, умови договору і ми маємо укладати згідно того договору додаткову угоду, а це ще раз збирати сесію.
Так.
Ну ми так будемо збирати, ще
Добре. Так, згідно, як є в договорі, так і буде. Прошу.
Скажіть, будь ласка, у нас є цілий юридичний відділ. Ми зараз ведемо дискусію стосовно договору, юридичного договору. Є заключення юридичного відділу, вони дивилися цей договір?
Є і неодноразове опрацювання цього договору на профільній комісії також є. Напевно, тільки ми з вами двоє, хто найменше читали той договір. Прошу.
Але це слушне зауваження депутата. У нас в регламенті написано, що всі проекти рішення мають візуватись юристами. Вони не візуються і тому зачасту наші, я ще буду там далі звертатися, вони є зачасту незаконними. Тому правильно він задав питання. Якщо би зараз було проект рішення і до нього поданий договір, там є підпис юриста, всі, всі голосують і питань немає.
Добре, ми це врахуємо. Ставлю на голосування поіменно.
Бакунець.
За.
Бучко.
За.
Вербенець Іван. Вербенець Уляна. Вербенець Юрій. Винар. Грабовський. Грицан. Данило. Дудич. Кононов. Крупенко. Кужель.
За.
Мартинович.
Відсутня.
Оліярник. Пирожик.
Тимчасово відсутній.
Попівняк. Поставитюк. Проданюк. Пундяк. Созанська.
За.
Тріла. Утримався. Федорець.
Утримався.
Фульмес. Чиж. Шаловило. Яценюк.
Так, утрималось двоє.
Утрималось двоє.
За двадцять.
За двадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання порядку денного. Про внесення е, змін до міського бюджету Яворова на дві тисячі шістнадцятий рік. Надаю слово спеціалісту першої категорії Яворівської міської ради Вербенець Юлії Іванівні.
Шановні депутати, пропонуються такі зміни до міського бюджету станом на п'ятнадцяте число. Перше. Вільні залишки коштів загального фонду спрямувати по функції двісті п'ятдесят чотириста чотири, це є інші видатки, на суму дві тисячі шістсот, це є на оплату членських внесків Асоціації міст України. Друге. По функції сто сімдесят сімсот три, це є ремонт доріг, на суму триста дев'яносто п'ять і вісім тисяч, це за ті кошти, які проголосувала бюджетна комісія, з них сто тисяч це було на профілювання доріг за допомогою автогрейдера, це є вулиця Загороди, Курівка, Виговського, Загаєвича, Велике Передмістя, Івана Хрестителя, Миру, Довженка, Завадівська, а також на поточний ремонт доріг двісті дев'яносто п'ять і вісім тисяч гривень. Це є Івана Хрестителя шістдесят дев'ять і дев'ять тисяч, Львівська двадцять шість тисяч, Шевченка вісімдесят тисяч, Турянського двадцять тисяч, Святоюрська дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч. Також було винесено ще на бюджетну комісію додатково міським головою вулиця Шашкевича сто сорок дев'ять і дев'ять, Січових Стрільців двадцять, Івана Франка сто п'ятдесят, але ті кошти були не проголосовані. По функції сто тридцять сто два, дев'яносто п'ять тисяч, це є для участі в чемпіонаті е, та Кубку Львівської області з футболу. По функції нуль дев'яносто чотириста дванадцять, це є для, е, вирішення грошу-, для виділення грошової допомоги малозабезпеченим громадянам на суму п'ятдесят тисяч. Друге. Вільні залишки коштів загального фонду передати до спеціального фонду, спрямувати суму двісті сімдесят чотири і три тисячі, це є на виготовлення генерального плану міста Яворова.
На співфінансування.
На співфінансування двісті сімдесят чотири і три тисячі. Функція залишки коштів спеціального фонду від, від надходження оренди приміщення по сто десять двісті чотири, це є Народний дім, це є їхні кошти для придбання порохотяга, шість тисяч триста. І четверте, залишки коштів спеціального фонду також спрямувати на функцію сто вісімдесят чотириста дев'ять, це для придбання косарки газо-, газонової на суму сімнадцять і дев'ять тисяч гривень та бензопили тринадцять і дев'ять тисяч, це є для житлокомунсервіс. сто п'ятдесят сто один функція, це є капітальні вкладення на суму двадцять п'ять тисяч, це є коригування та проведення експертизи проектно-кошторисної документації на будівництво зовнішньої мережі водопостачання мі-, мікрорайону містечка номер п'ятдесят три. І функція сто двісті три, це є на суму п'ятдесят чотири тисячі сімсот капітальний ремонт дощової каналізації вулиці Івана Хрестителя.
Все? Е, я перепрошую.
Перший пункт
Е, за кошти на поточні ремонти, кошти на Шашкевича і кошти на Івана Франка голосувалися просто негативний висновок. Кошти на січових стрільців не голосувалися. Ми з депутатами домовилися це в інший спосіб, тому про таке голосувати не потрібно.
Шашкевича було проголосовано. Шашкевича вулиця була проголосована, не було проголосовано тільки Івана Франка. Йшла мова тільки за одну вулицю.
Ні, Святоюрська була тільки проголосована.
Йшла мова за одну вулицю, за Франка.
Та як Франка?
Тим не менше, суми в двадцять тисяч на січових стрільців на голосування ніхто не виставляє.
Шашкевича не було. Та я бачу, що ти говориш.
Протокол можна протокол піти.
Андрію, не говори, бо не була Шашкевича проголосована.
Так, Івана Франка виставляє.
Була тільки Святоюрська
Так. Давайте то
У вас
проголосована.
обговоримо, якщо.
протокол є взагалі комісії?
Прошу.
Протокол комісії є?
То подивіться.
Був записаний,
А чого ви кричите?
То подивіться.
Мирославівна має.
Та, гляньте протокол.
Шашкевича не проголосована, проголосована була одна Святоюрська, дев'яносто дев'ять і дев'ять тисяч.
Шановні депутати, ну, ми зараз не обговорюємо там е, проголосовано позитивно чи негативно.